Історія авіації почалась з братів Райт, пройшла через Мустанг і Спітфайр, а вийшла на орбіту з sr 71 і Б-2. Але зараз починається нова епоха, коли швидкість, стелс і штучний інтелект вирішують долі країн. На старт виходять три проєкти, що можуть змінити правила гри: sr-72 – блискавка, яка рве час, b-21 Raider – тінь, що зникає з радарів, f-47 ngad – мозок, який керує роями дронів. Це не просто літаки, це три стратегії війни: прорив, зникнення та тотальний контроль. У кожної свої героїчні моменти і свої слабкі місця, від двигунів до логістики. Але ось головне: те, що виграє війну завтра, не обов'язково виграє її сьогодні. Хто переможе: швидкість, невидимість чи мозок? Тримайся, починається найцікавіше.